Зачиню за собою двері і схилюсь я до твоїх ніг. У гарячій земній пустелі ти мене захистив, зберіг, в тіні крил я твоїх сховаюсь і живої води нап'юсь. Пісню слави тобі співаю, мій Господь, любий мій Ісус. В тобі плаче душа і радіє, лиш до тебе мої пісні. Мій Спаситель, моя ти надія, моє щастя, Ісусе, ти, я до тебе йду в молитві, притулюсь до твоїх долонь. Я забуду всі болі битви, я відчую твою любов. В тіні крил я твоїх сховаюсь і живої води нап'юсь. Пісню слави тобі співаю, мій Господь, любий мій Ісус. Зачиню за собою двері і схилюсь я до твоїх ніг.
Вітаю, Церква Христова, вітаю всіх поціновувачів Слова Божого, дев'ять годин, вечір дня недільний. І ми сьогодні, як і за доброю традицією кожного вечора, зібрались навколо Слова Божого, щоб перед тим, як іти на відпочинок, ще і ще пороздумувати над дорогоцінними для нас істинами і дякувати Богові, і просити в нього мудрості і Божого керівництва на наше подальше життя. Тисячу п'ятий день сьогодні сповнився, як розпочалась в нашій країні ця загарбницька жорстока війна, коли вороги прийшли, щоб вбивати наш народ, грабувати, знищити міста і села і взагалі знищити Україну. І по великій милості Божій Бог дає нашому народу устояти в цій загарбницькій, цій несправедливій війні, дає мужності захисникам нашої країни стояти на сторожі і наших життів, і нашого народу, і нашої країни, і платячи надзвичайно велику ціну, віддаючи найдорогоцінніше своє життя, щоб зберегти наше. І ми вшановуємо пам'ять, і ми вшановуємо і, і мужність, і героїзм кожного нашого солдатика. І ми пам'ятаємо, пам'ятаємо, що ось ця боротьба, вона е, може закінчитися перемогою тільки тоді, коли Бог безпосередньо заступиться за наш народ. І ми віримо, що настане цей час і настане ця мить, коли перемога, вона прийде від Бога. Але найстрашніша війна розпочалася набагато раніше, розпочалася в Єдемі шість тисяч років тому, коли людина, послухавшись голосу спокусника, втратила зв'язок з Богом, згрішила і, врешті-решт, втратила рай. І з тієї пори і до сьогоднішнього часу триває боротьба за спасіння кожної людської душі, яка приходить в цей світ. І ми, як християни, ми не маємо стояти так само і осторонь цієї боротьби. І Бог приготував для нас набагато більше і прекрасніше, ніж той рай, в якому оселив людину. Бог приготував вічність, Бог приготував чудову небесну країну, Бог приготував все для того, щоб кожен, хто полюбив з'явлення Його слави у вічності, був разом з своїм Творцем, перебуваючи в єднанні і гармонії із своїм Богом. І ми сьогодні, живучи в цей останній час перед приходом Ісуса Христа, дивлячись на ті події, які розгортаються, ми розуміємо, що ось цей час останній кожного дня наближає все ближче і ближче нас до приходу Ісуса Христа. Але ось те, що Бог приготував для нас, воно не просто чекає нас і нам нічого не потрібно робити. Нам потрібно боротися, нам потрібно прагнути для того, щоб ось те, що Бог приготував, ми його могли досягнути, мали право наслідувати ось те царство, яке Він приготував від закладин світу. І стоїть питання, а що нам потрібно робити? А нам потрібно боротися, нам потрібно бути переможцями, нам потрібно ось сьогодні, в цей особливий час важкий для Церкви Христової, час свободи, час особливих таких випробувань, нам потрібно залишитися вірними. Коли Мойсей, раб Божий, Виконуючи обітниці Господні, вивівши народ з єгипетського рабства, він закінчив своє життя, то Бог проговорив до слуги Мойсея, проговорив до Ісуса Навіна і відкрив, відкрив свої Божі плани по відношенню і того Божого народу, і по відношенню до Ісуса Навіна. І він сказав, що ось я тебе призначив, щоби ти ось цей народ вів в обітовану землю. І ти маєш бути вірним, ти маєш докласти все зусилля, ти маєш дотримуватись Божих рекомендацій і Божих настанов. І промовляючи до Ісуса Навіна, Бог сказав наступні слова. Я їх буду читати з книги Ісуса Навіна із першого розділу, сьомий і восьмий вірш. І Бог говорить: тільки будь дуже сильний та відважний, щоби додержувати, чинити за всім тим законом, що наказав тобі Мойсей, мій раб, не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. І ось цей восьмий вірш, його багато знають на пам'ять дітей Божих, я його хочу нагадати. І ось тут сказано: нехай книга цього закону не відійде від твоїх вуст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. І ось тут рецепт або е, шлях до успіху, який Бог гарантує кожному християнину, коли ми будемо дотримуватись Слова Божого, коли ми будемо пильнувати над тим Словом, коли ми будемо роздумувати над ним день і ніч, тобто постійно. І Бог гарантує успіх. Бог гарантує, що буде щастити нам на життєвих дорогах. Дуже часто християни про цей рецепт забувають. Дуже часто їм здається, що чим більше і чим наполегливіше вони будуть трудитися для того, щоб забезпечити і себе, і свою сім'ю, і діточок, і щось зробити і для Царства Божого, для Церкви Христової, вони забувають саме головне – про нерозривний зв'язок з Словом Божим.
І ми ще і ще говоримо і згадуємо про ті Божі настанови. Нехай книга закону цього не відійде від твоїх вуст. Як важливо дотримуватись Слова Божого, як важливо обновляти в пам'яті ті Божі настанови і Божі рекомендації. Дуже часто нам здається, що важливіше ось та праця, ось те, можливо, що ми десь запланували його зробити якнайскоріше, а Біблію ми почитаємо чуть пізніше, коли буде час, коли буде можливість, але можливості такої не буде. В одному місці проходило змагання лісорубів. І ось двоє людей вийшло в фінал, і е, мала бути боротьба або змагання за переможця. Їм обом відвели однакову ділянку лісу. Їм обом призначили час п'ять годин для їхньої праці, і після п'яти годин мали заміряти, хто більше нарубає е, і заготовить е, того лісу, той і буде переможцем. І вони розпочали ту працю. З одної, з другої ділянки лунав е, стук сокір, але на одній ділянці час від часу той лісоруб зупиняв свою роботу. І той другий, який рубав ліс, думав, ну, я ось цей час використаю для того, щоб більше нарубати, для того, щоб е, бути переможцем. І коли розпочиналася робота того другого, він знову розумів, що йому розслаблятись неможливо. І ось на протязі всього того їхнього змагання, того часу, той другий час від часу робив зупинки. І як першому здавалось, що той, з ким він змагається, він відпочиває, і той думав, що я обов'язково переможу. Коли закінчився час змагань, вийшла комісія, заміряла ту, ту об'єм, ту кубатуру нарубаного лісу, то перемогу отримав той, який час від часу робив перерви. І це дуже здивувало його суперника. Він підходить до нього і каже, як же так, я, я працював, не покладаючи рук, а ти, а ти час від часу робив зупинки і відпочивав. І ось той другий каже, я не відпочивав. Під час зупинки я нагострював сокиру для того, щоб було легше працювати і для того, щоб виграти ось цих змаганнях. Як важливо, брати і сестри, для нас так само робити зупинки у своєму житті, у наших таких життєвих буденних планах і знаходити час для того, щоб підгострити, підгострити нашу пам'ять. Ми забуваємо, ми іноді щось втрачаємо з поля зору, але Бог нам нагадує і каже, Пильнуйте, дотримуйтесь, і тоді я буду гарантувати вам перемогу. Нехай Бог нам допоможе бути вірними послідовниками, нехай Бог дасть нам цю перемогу, здобути право бути громадянином небесної країни. А Богу нашому нехай буде за все подяка і слава, бо Він цього достоїн, предвічний наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.